Усім привітик, рада вас вітати на каналі Tigrolin. Ну що ж, настав тиждень оновлення і настав тиждень Чорної п'ятниці. Тож бо цього разу нас чекають чудові, неймовірні просто знижки, а також нове сюжетне завдання з нашими духовними вершницями. Тож безпосередньо почнемо відповідно з акцій, з наших знижок. І цього разу ж знижки на деякі породи. Це відповідно мустанг арабська, ісландська і юрвікська чистокровна, знижки відповідно п'ятдесят відсотків. Також е, існують знижки на предмети, на сімдесят унікальних предметів, як запевнюють нас розробники. Ну а також цей тиждень являється щасливим, адже має бути доглядати за всіми нашими кіньми. Це дуже мило, дякую, розробники. Ну а також вони нас запевнили в тому, що тепер нарешті Епону можна відкривати набагато простіше і потрібно мати всього чотирнадцятий level, а також о, підняти репутацію у Джет в Єрлахеймі до дружньої. Це дуже круто, адже я пам'ятаю, я дуже сильно задротила над тим, щоб, о, здається, там три дії треба було виконати, і якесь там завдання, коротше, одне з них пройти. І це було дуже-дуже сильно довго. Але, тим не менше, для початківців це буде дійсно чудове оновлення. Також розробники нам щось сказали про те, що два елементи на Йорвіку трішечки змінились, і тож бо пошукаємо новинки на острові та розкажемо розробникам, як вони тут нас запевнили. Дуже цікаво, напишіть у коментарях, ви вже знайшли його. Ну, я буду також шукати. Ну і розпочнемо ми, звісно ж таки, з знижок. У нас, як і в грі, так і в реальному житті, чорна п'ятниця, тож бо скидки на все. І тому розробники Star Stable все ж таки вирішили і нас так трішечки, ем, <laughs> як би сказати, коротше, порадувати. Тож, бо знаходиться вона ось тут у Морланді, там, де у нас зазвичай всі свята проходять, думаю, будете їхати, не загубитесь. Так, тож бо, що у нас тут є? По-перше, коні. Ой, цікаво, скільки вони коштують. Так, Мустанг чотириста вісімдесят п'ять. Непогано, непогано. Так, гаразд. Ой, моя мусічко. Ісландик. Угу. Ой, я так хочу купити ось ось цього, він мені так подобається. чотириста сімдесят п'ять ес ка. Навіть дешевше, ніж друге покоління, що? Ну, гаразд. Так, далі йде арабчик. Арабчик, у мене скоро колекція. Ой, привітик, привітик. Добрий день. Так, у мене вже колекція цих арабів, але тим не менше чотириста сімдесят п'ять коштує. Такі вони гарньоні, думаю, варто взяти, адже скидки такі прям конкретні. Так, і Йорвікська чистокровна, триста сімдесят п'ять. Ой, я так хочу ось цю купити. М-м.
Заманливо дуже сильно. Ну, гаразд, я подумаю. Так, ось такі в нас були коні, тут у нас ніби все. Далі йде одяг та збруя. Цікаво, давайте ось так само станемо. Будемо культурненькими. <laughs> Так, а хто це був? Ой, то, добрий день. Мені здалося, що то Манька. Так, а де у нас? Ось тут вже правильно магазин. Угу. З вестерну, з ранчо, гаразд. Ага, ага, ось це, до речі, було за ес ка, начебто. Начебто. сто двадцять п'ять, щось типу того. Ну, такий одяг трішки старий, щось старе, щось трішки новіше. А, прикольно, гаразд, це, здається, також було за ес ка. Ну, в принципі, щось там можна купити. Побачимо. Так, ну, в принципі, начебто, начебто все. Ну, а тепер перейдемо до самої важливої частини – зустрічі з місіс Хо, Вала та всією ситуацією з Конкорд. Це відео буде трішки відрізнятись від тих, які ми звикли бачити кожен раз. Цього разу я хочу стисло розповісти всю цю сюжетну історію, надіюсь, вам сподобається. Дуже буду чекати ваші коментарі. Вирішила я зробити це тільки через те, що дуже велика кількість інформації, велика кількість перекладу, і тому я вирішила зробити таку коротеньку розповідь, в якій ви зможете зрозуміти, що, де і як. Напишіть, якщо ви хочете, щоб у майбутньому я просто робила коротку розповідь, а вже у другій частині відео чисто це все зняла і вам показала, і ви, в принципі, самі могли більш детально продивитись. Буду дуже чекати на ваші коментарі. Після тривалої підготовки та вивчення різних матеріалів ми все ж таки повертаємось у Форт Марія для того, щоб продовжити чергову місію пригод, основним завданням якої є пришвидшення росту та розвитку Конкорд. Після того, як все ж таки ми зустрілись з місіс Холсворт, вона нам розповіла про таємничі люки, які по всьому Юрівку світяться та все ж таки привертають нашу увагу і трішечки насторожують. Ми, звісно ж таки, з заохоченням хочемо прийняти цю інформацію, але бешкетниця Беатрікс заважає цьому. Ну і, звісно ж таки, дівчата лаються на Беатрікс та Конкорд, ну і все ж таки ми так і не дізнаємося про таємничу загадковість люків. Дуже сумно. Плак-плак. Хм, ні, ну дійсно сумно, я дуже б хотіла дізнатись про них. Мені дійсно дуже цікаво. Адже з самого початку гри я тільки її дивилась на них і думала, що ж там усередині. Після цього, відповідно, ми прийняли участь у аніматорській програмі Конкорд та Беатрікс. Коротше кажучи, ця малеча захотіла погратися, адже їй стало сумно. Тому вони вирішили погоцати по усій бібліотеці. Ну а потім бац, і хтось трішечки врізався в книжну полицю.
Поки бабця вирішувала справи з малятами, питала, чи у них все гаразд, Ліза побачила, що полиця з книжечками трішечки здвинула з місця. Недовго чекаючи, усі зрозуміли, що там є прохід. Після деяких спроб його відчинити, все ж таки нам щось удається. З-під цієї щілини вистрибує білка. Оце я здивувалась, звісно. Напишіть у коментарях, якщо ви також. Побігавши за цим створінням по всій бібліотеці, нам дали загадку. До речі, прикольно, що в нас є магічна сила, що ми якось там ем, намагаємося щось зробити. І все ж таки в нас, як завжди, все вдалося, і після відповідного відкриття дверей ми все ж таки потрапили у таємничу пещеру. Вона була дуже атмосферною та гарною, а ще дуже сильно загадковою, але ходімте далі. Від побаченого, звісно ж, у всіх захопило дух. Відповідно, кожен відчував магічну силу. Безумно було цікаво, чию. Магію відьом Вала, чи сплячого дерева, чи когось ще? Ну, дійсно дуже цікаво. Але все ж таки дівчата незабаром прийшли до висновку, що саме тут знаходиться лихе роздоріжжя. І, відповідно, Ліза затвердила, що тут зовсім немає магічної енергії стародавніх дерев. Але це прозвучало дуже сумно. Але тим не менше на стінах було помічено різні розписи, які б могли дати нам підсказку. Трішечки роздивившись та подумавши, усі дійшли до висновку, що лихе роздоріжжя запрацює тільки тоді, коли охоронець життя матиме енергію, тобто коли стародавнє дерево буде жити та квітнути. Як відомо раніше з книг, насіння охоронця життя було поховане разом з Джоном Ярлом, тому ми все ж таки вирішили відправитись під аббатство Дойль на розмову з Джоном Ярлом. Туди, відповідно, пішли всі, окрім Лінди, яка захотіла почитати ще якісь книжечки. Як вже раніше з квестів відомо, Джон Ярл дуже хитрий та стародавній дух, який дуже полюбляє загадки. Зустрів він усіх, як завжди, дуже холодно і відмовився віддавати насіння стародавнього дерева відьмам та духовним вершницям. Хто не пам'ятає, раніше у квестах казали, що власне він був тим, хто зруйнував майже всі дерева, а він вимагав вірності собі, відповідно залишав людей без домівок, коротше, був дуже поганим дядьком. Тому, відповідно, він мав хоч якось віддячити Юрвіку за те, що він накоїв раніше. Але проте він все ж таки погодився віддати головному герою а все ж таки це насіннячка за якесь максимально тупе завдання, але все ж таки він змилувався, зрозумів усі свої помилки та віддав нам насіння. А ще він розповів дуже цікавий факт про себе.
Перед смертю він уклав з друїдами договір. Відповідно, вони подарували йому насіння цього ж дерева та попросили його посадити як символ їх дружби та злагодженості. Але все ж таки Джон Ярл трішки помер раніше і не встиг виконати свою обіцянку. Так непогано і цікаво вийшло. Відповідно, вийшли з місця заховання Джона Ярло, всі дуже зраділи, адже ми нарешті отримали наше насіннячко, яке могло дати нам нову надію про те, що ми там щось зробимо і все в нас буде гаразд. Відповідно, всі ж таки захотіли повернутися до форту Марії, щоб обговорити все з Ліндою і продовжити свій рух. Але тим не менше, дорогою до цього форта ми все ж таки застали epic cut сцену з зустрічю темних вершниць. Це було неймовірно круто, я дуже сильно зацінила. А також напишіть, як вона вам. Ну і відповідно, після цієї зустрічі темні вершниці, як завжди, дразнили нас, моїх, ну як моїх, ми завжди начебто як такі пай-дівчинки і все таке. Кажемо, що зло погане і, ну, коротше, думаю, ви зрозуміли. Ну, а вершниці, відповідно ж, з цього а, ролику, з цього кат-сцени, все ж таки супроводжували небезпечний драконій, який міг знищити просто усе навколо. Згодом Ганна все ж таки не витримала оцих всіх давок, вони ще й так трішечки погано віднеслись до неї та Конкорд, тому вона почала випромінювати магію, вона вважала, що вона впорається з цим, але тим не менш вона несла дуже велику небезпеку для усього, що знаходиться навколо, адже магія в поєднанні з драконієм несла ще більшу небезпеку, ну, відповідно, знову ж таки, для усього Йорвіка. Проте на всі прохання дівчат все ж таки магія ще більше посилилась, і, відповідно, вона відкрила портал до Пандорії. Ну і, коротше кажучи, хаос просто накопичувався, проте звідки не візьми з'явилась відьма Вала. От це, звісно, було несподіванкою. Я, ну, можливо, я і очікувала її побачити, <laughs> але не тут. Ну і, до речі, дякуючи ось знову ж таки цим кат-сценам, ну і розмовам, звісно ж таки, з нею ми змогли її роздивитись більше. Вона така гарна, така прям дуже-дуже-дуже детально промальована, мені дуже сподобалось. Ну, а також ми з нею познайомились трішечки побільше, ми дізналися, що її звати Сів. Ну і, відповідно, після короткого знайомства місіс Холдсворт з цією відьмою Сів, вона запропонувала пройти крізь портал. Дуже це звучало небезпечно, але тим не менше місіс Холдсворт, переконавшись у безпеці всіх духовних вершниць, все ж таки відправилась у портал, але ми чомусь, на жаль, туди не пройшли. Дуже цікаво, чому, дуже цікаво, чия це ініціатива, відповідно, відьми Вала, чи це ми просто не захотіли туди проходити, чи ми не встигли.
Коротше, дуже цікаво і, надіюсь, нам пояснять, що це було. Але, тим не менше, по факту ми все ж таки залишились один на один з темними вершницями. Як завжди, ця вся хронологія, вони погані, ми хороші, коротше, бла-бла-бла. Проте всі погодили, що треба якось стабілізувати ситуацію, адже портал відкрився, тріщини з'явились, магічні створіння вийшли з Пандорії, тож бо треба було якось спасати Юрвік. Ну, а також драконій, він же горить, то трішечки небезпека. <laughs> Спочатку я все ж таки вирішила допомогти Катерині з енергетичними сферами, які потрібно було відправити назад у Пандорію, а вона, відповідно ж, в свою чергу, ефектом кріо, тобто заморожуванням, охолоджувала перегрітий драконій. Це було дійсно цікаво, і я зразу згадала Геншин. Так, <laughs> гаразд. Трішки відійшла від теми, але тим не меншою наступною була Джесіка. Вона займалась пандоріанськими скатами та хотіла, чесно кажучи, їх вбити просто. Така безжалісна просто. Це жахливо, але тим не менше ми все ж таки їй допомогли загнати цих скатиків, вона там в них чимось пулялась, а ми їх просто підзивали і відправляли все ж таки назад у портал. Ну і після цього все ж таки залишилось допомогти тільки Сабіні. І прямим завданням, відповідно, було зачинити пандоріанські розломи у Нью-Хілкресті. Це було феєрично, просто мій коханий Нью-Хілкрест, бідненький. Але знаєте, що мені здалося, що ось Сабіна, вона, напевно, таки сама чемна з усіх вершниць. Тобто вона єдина, хто продумала про е, життя, ну, кожного там, хто є в Нью-Хілкресті, так? Але все ж таки вона, ну, хотіла їм стерти пам'ять за допомогою Катерини, але тим не менше, все ж таки вона продумала про, ну, хоч когось. Але якщо так о, трішки порозкинути мізками, можна зрозуміти, що вони всі, типу, ну, допомагають Юрвіку, щоб все ж таки він жив і процвітав. Тому це трішечки так треба посидіти, подумати. Але, до речі, мені дуже сильно ще сподобалось, що сама Сабіна, вона зрозуміла, що вона допомогла, і потім вже в кінці каже, що їй терміново хочеться щось зламати, щоб це все виправити. Коротше, це було так трішки смішно. Ну і, в принципі, мені сподобалось. Проте, завершивши це все діло, ніби врятувавши Юрвік, ми все ж таки повернулись до тих самих таких хитких відносин між темними вершницями. Тобто вони сказали, що все це так і залишилось, що ми там ще тобі покажемо. Коротше, ну, такі, знаєте, пацанські дівочі розборки.
Ну і, відповідно, після цього всього ми попрощались і відправились у Форт Марія до Лінди. Та поділились, відповідно, своєю інформацією, але вона, відповідно, була дуже сильно здивована. Проте вона все ж таки залишила свою інформацію на завтра та поїхала обіймати своєю кішкою Місті додому. Ну, а наш квест перенісся на другий день. Відповідно, на наступний день ми повертаємось до Лінди, та вона показує нам стародавні вицвілі знахідки, в яких ми майже нічого не розуміємо, адже вони дуже старі. Але тим не менше ми дізнаємося, що насіння стародавнього дерева потрібно посадити людині, яка володіє даром Айден, дбайливо та поруч з іншими стародавніми деревами, які пришвидшать розвиток молодого дерева. Згадавши минуле, ми все ж таки з Ліндою відправляємось до забутих полів, щоб посадити саме це насіннячко. Прибувши туди, чомусь Лінда просить коней викопати яму. Дуже дивно, адже там стоїть пінь і яка яма у пні чи що. Але, незважаючи на це, а поки ми рили яму, з'явилась відьма Пі якимось дивним шляхом, <laughs> але тим не менше було прикольно. Після цього, відповідно, вона пояснює свою таку зненацьку появу на Юрвіку, і дуже-дуже цікаво, бо їй здається, що щось на Юрвіку змінилось. Ну, відповідно ж, як завжди, Пі цікавиться, що ми тут робимо, чим ми тут зайняті, коротше, таке-сяке. Проте ми дуже сильно поспішаємо, і тому ми розкидали вулканічний попіл навколо насіннячка, щоб воно швидше виросло. Ну і відповідно ж, Пі, допомігши нам а, у пришвидшенні росту цього ж насіння, зрозуміла, що це незвичайне дерево, адже воно, ну, почало швидше рости. І все ж таки вона зрозуміла, що це дерево охоронця життя, тобто <laughs> дерево, яке, власне, дає золоті яблука, які так сильно не люблять відьми. Не почувши відповіді, Лінда відчула якусь прохолоду, і, відповідно, той холод йшов від Катерини, тої самої злючки. Звісно ж, чому вона прийшла, невідомо, проте вона, як завжди, несла якусь несенітницю про експерименти над нами, тобто головним героєм. Дуже цікаво. Але, тим не менше, поки Лінда захищала дерево, ми проходили кріовипробування від Катерини. В декілька етапів, до речі, здається, начебто було три. Дуже цікаво, дуже щось по-новому і, коротше кажучи, непогано так розробники над цим посиділи, мені дуже сподобалось. Ну і, відповідно, з якимось часом все ж таки Катерина зрозуміла, що щось ми приховуємо, їй набридла ось ця біготня, і вона зрозуміла, що ось цей пінь, він якийсь незвичайний.
і що, відповідно, на ньому щось росте. Ну, і, відповідно ж, ця злидня дуже сильно захотіла нашкодити а, нашому деревцю своїм, відповідно, заморожуванням. Ну і, коротше, бла-бла-бла, як завжди, завела байку про те, що зовсім скоро у всьому буде повний кінець, що злість Гонрика перетвориться в попіл, і, коротше, всім буде капець, і щось мені дуже сильно щось нагадує. <clears throat> Ну добре, хто зрозумів, той зрозумів, а ми йдемо далі. Коротше, слухавши цю всю насінітницю, все ж таки, знову ж таки, звідки не візьмись, до нас прийшла Ліза зі Старшайном. Ось це дійсно я дуже сильно здивувалась. Ну, коротше кажучи, Катю, відповідно, корова язиком злизала, і тобто, ну, все. І, думаю, всім дуже стало цікаво, звідки ж таки взяли Старшайн і Ліза, ну, напевно, так як і мені, дуже сильно цікаво. Але, тим не менше, вона розповіла, що коли е, Вала запропонувала піти у портал, Ліза ж все ж таки не хотіла це робити і вирішила трішечки якось обійти цю всю систему, і, коротше, проте її все ж таки затягло в портал, але вона десь застрягла на його порозі. І, відповідно, її все ж таки потім десь викинуло на шляху, а, взагалі в інший бік Йорвіка, але проте після цього вона, звісно ж таки, побігла до нас сюди, але цікаво, як вона дізналася, що ми тут знаходимось. <laughs> Так дійсно, ну, цікаво вийшло. Ну і, відповідно, всім же дуже цікаво, де все ж таки місіс Холдсворт та інші духовні вершниці і Беатрікс. Але все ж таки Ліза вважає, що Вала відвела їх лише у одне місце, і, відповідно, це диявольське ущілля. Дуже цікаво, адже ходять чутки про цю саму ущілину, що це місце дуже сильно прокляте, але чомусь я впевнена, що їм можна довіряти. Звісно ж, з минулого квесту ми зрозуміли, що там якісь проблеми були з вершницями, адже, як я розумію, вони раніше були, типу, як подружками, допомагали чи щось типу того. Але, тим не менше, так само і відьма Пі, вона ж, в принципі, ну, не хотіла якось допомагати темним вершницям, а все ж таки а, нам допомагала. Коротше, дивні ці відьми, їх ніхто не розуміє, я в тому числі. Проте все ж таки Ліза і Лінда не панікують і знають, що є лише один шлях – це все ж таки виростити ось це дерево поскоріше, щоб відкрився а, шлях у лихе роздоріжжя. Ну і зрозуміло ж таки, що на цьому все. Так цікаво, все обірвалось на, як то кажуть, самому цікавому місці. Але тим не менше будемо чекати, коли наше стародавнє дерево виросте і відкриє нам, відповідно, це роздоріжжя. Ну, а я буду з вами прощатись. Обов'язково напишіть у коментарях, що ви думаєте про таку коротку розповідь, чи вам подобається, чи вам все ж таки більше подобається слухати а, особисто оригінальний переклад. Я буду дуже сильно чекати. Ну і, коротше кажучи, бувайте!
Fool you, I will fool you, I will fool you. 'Cause you're